За п'ятку, а трьома пальцями, як ми хрестимося в церкві, він береться за ніжку. Тим самим ми маємо можливість з вином спілкуватися, поважати його і правильно його оцінити. Чим краще ми оцінимо вино на вигляд, на колір, на смак, на аромат, тим менше ми вільємо в себе головну боль, изжогу, розстройство шлунку і все, що з цим пов'язано. Оцінка вина полягає в чотирьох основних кроках, які людина має зробити від свого серця до душі вина. Перший. Вино треба завжди розбудити, щоб воно окислилося, проснулося, воспрянуло, вигнало з себе дурні запахи і підняло правильний аромат в зв'язку з насиченням кисню. Поки це проходить, ми на вино дивимося, якого воно кольору, насиченості, прозорості, є чи нема осаду, чи не попали вам кусочки пробки, чи не залетіла муха, поки сомельє їздить по вухах. Все це ви определяєте, подобається воно вам на вигляд чи не подобається. Момент з пробками. Якщо ви відкриваєте бутилку штопором, то пробка має вийти цілою. Тобто вона тоді якісна і правильна. Якщо пробка крошиться, вона, як правило, дешева і неякісна. Такими пробками закривають, як правило, дешеві і неякісні вина. Відповідно, пробка розкрошилася, я би не радив вам таким вином спілкуватися, краще його комусь там Подарити.
подарувати.
Якщо все вам подобається, ви маєте побачити основний елемент натуральності вина. Масляниста плівочка, що плаває на поверхні вина. Вона називається лінза, вона має бути жирненька, товстенька і залишати після себе видимий віночок на стінках фужеру, який стікатиме вниз так званими дамськими ножками. Відповідно, це говорить про те, що вино містить у собі кісточкове масло, яке отримати штучним способом практично неможливо. Якщо на вигляд вам подобається вино, третій крок – обов'язкове нюхання вина. Пустіть вино всередину себе, дайте йому розгулятися, дайте полоскотати ваші рецептори, насолодіться його ароматом. А якщо він вам не подобається, тоді определіть, що там є лишнє. Може бути запах спирту, оцту, може бути плісень, гниль, сірководень, мишиний тон, лисячий тон. Все це скаже вам про те, що вино або скисло, або це неправильно зроблено, або неправильно зберігалося, або це не вино. Відповідно, ви робите свої висновки. Якщо все подобається вам на аромат, вино треба пити. П'ється воно не залпом, не до дна, не аби як, не аби де, не аби з ким, а невеличкими ковтками ложите на язик, голова трошки піднімається вверх, воно стікає вниз на корінь язика, там затримуєте на кілька секунд, определяєте його смак, насиченість, характер і після того робите ковток. Надіюсь, у вас вийде правильно спілкуватися з вином. Особливо, як ви прийдете кудись в ресторан, налиють вино, ви почнете його крутити, дивитися, оцінювати. І тоді офіціант або вижене вас, або принесе дійсно, справді хороший, якісний продукт. Бо буде бачити, що людина не з вулиці, а вона вміє правильно оцінити вино. Перше вино, яке ви пробуєте, одне з найпростіших вин, легке, ніжне, ароматне вино, не кислотне, найлюбиміше вино угорських і закарпатських жінок, зроблене з винограду, який називається Королівська Леанка. Найкраще.